Кум Микола пожалівся кумові Павлові: «Я відколи одружився, не господар в нові. Хочуть мною керувати і теща, і жінка, то й кручуся, так сказати, як в колесі білка». «А ти хоч раз свій характер прояви, Миколо. Як допечуть, добре бахни кулаком по столу. Хай відчують твою силу й норов молодецький. Тоді будеш жити з ними, як султан турецький». Добре слово, добра рада. Нічого сказати. Воно стукнути й треба, але ж страшнувато. А раз добре осмілівши, рішив доказати, що він таки не хтось там, господар у хаті. Зайшов на кухню, супить брови. Не встиг за стіл сісти: «А чого це ви, корови, не даєте їсти?» Жінка була десь на дворі, нагримав на тещу: «Що ви ходите, мов соні, коло тої печі?» Та нічого не сказала, лиш очі скосила. «Яка ж тебе запитала, чортяка вкосила?» Насипала борщу й каші, дала хліба, ложку. «Студи ж добре, бо гаряче, та сьорбай потрошку». «А чого борщ не солоний, гарячий ще й кислий?» Розмахнувся та по столу кулаком як трісне. «Оце так ви шануєте господаря двору, мов собаку годуєте?» Та знов геп по столу. На столі все підскочило, униз полетіло. Тут же тещу аж скорчило, за живе заділо. «Ах ти ж, кізяк морожений, мордяка невмита, а ти за стіл платив гроші, щоб по ньому бити?» А в самої кулацюга, як у Гулівера, переконлива й фігура десь більше центнера. «Так, говориш, не солоне, так, говориш, кисле». Розмахнулась та долонею по шиї як лисне. Не втримався, по підлозі під стіл покотився. А тут якраз на порозі кум Павло з'явився. «А чого це ти забрався під стола, Миколо? Щось я раніше не бачив там тебе ніколи. Чи згубив щось та шукаєш? Чи, може, щось сталось?» «То не твого ума діло», — теща обізвалась. «Як багато будеш знати, й старий станеш, хлопче. Він господар у цій хаті, і ляга де схоч». Дякую.